Вітаю глядачів телепрограми. А у нас у дворі. Наша творча група продовжує розповідати про людей, які живуть поруч із вами. Це ваші сусіди, приятелі, колеги, знайомі. На перший погляд, всі вони звичайні люди. Та насправді кожний то цілий світ, що сяє гранями талантів. Таланти різні, в кожного свої. Саме про таких звичайних незвичайних комсомольчан йдеться в наших телевізійних випусках. Знімати нинішній випуск нашої програми починаємо у дворі загальноосвітньої школи номер 2 Цей навчальний заклад по праву можна назвати дружнім до всіх пересічних любителів фізкультури і спорту нашого міста. Шкільними спортивними майданчиками тут має змогу користуватися будь-хто з містян. Їм дуже стають в нагоді тутешні турніки і бруси, шведські стінки і рокоходи. Серед таких любителів спорту нинішні герої нашої програми. Це хлопці, які захоплюються воркаутом або вуличними тренуваннями. Саме так перекладається з англійської слово воркаут. Це масовий рух, заснований на заняттях фізичною культурою із застосуванням тренувального обладнання у шкільних дворах, у парках, на пляжах. Однією з основних умов є проведення тренувань. На свіжому повітрі в Україні воркаутом нині займається багато людей. Хлопці з команди, що зараз тренуються на цьому спортмайданчику, одні з них. Усі вони різного віку: від школярів і студентів до працівників, установ і підприємств. В усіх різні характери і здібності, а об'єднує їх любов до вуличного спорту. Ваблює цих молодих людей у заняттях воркаутом з одного боку, можливість тренуватися де завгодно і коли завгодно з іншого боку свобода від рамок і умовностей у виконанні вправ. Для них воркаут став способом самовираження. Найстарший серед команди Дамір Гаїбов, йому 27 років. Працює інженером у комсомольській філії пад Полтава Обленерго. Захоплюється музикою, є барабанщиком місцевого рок-гурту «Іглкот». Воркаутом займається вже кілька років. Це моє, мабуть, основне хобі, це час, яке я провожу, яке я провожу з удовольствием, скажімо так, так як заняття спортом, це основне в житті люди, розвитие, Прежде всего, Воркаут, как вы знаете, это как уличный вид спорта. Считается, что он стал популярным в 90-х на Западе, но, как нам известно, в принципе, он был известен раньше у нас, как ОФП, общая физическая подготовка. Поэтому, в принципе, это те упражнения базовые, это как базовые упражнения, которые выполняются на улице. Это основные условия воркаута – занятия на свежем воздухе, с занятием на снарядах, также можно и со своим весом. Также сейчас стало популярным занятие с утяжелителями, то есть с дополнительным весом для улучшения физических своих возможностей. У нас утяжелители от 12 до 27 килограмм. Это те веса, которые ребята по своим возможностям используют во время тренировок. Всего, этот спорт меня привлекает тем, что э, изначально каждый человек умеет с самого детства и подтягиваться, и отжиматься. То есть э, не требует специальной подготовки. То есть каждый желающий может прийти и заниматься э, естественными физическими занятиями. Те же отжимания, брусья, это как э, физический тренинг, который проводится в каждой школе, в каждом садике. То есть э, нравится тем, что э, не требует... Предварительних занятий. Ти приходиш і уже має определенну базу, которую ты нарабатываешь і в школі, ну в детстве, Ти просто усовершенствуєшся. Вот и все. Багато хто з людей думає, що для отримання красивого, здорового і сильного тіла необхідно тренуватися у дорогих фітнес-клубах з персональними тренерами, сидіти на різних дієтах або вживати біологічно активні добавки. Хлопці з команди воркауту спростовують це власним прикладом. Виявляється, що здобути відмінний зовнішній вигляд, стати здоровішим і сильнішим можна у більш простий спосіб, досить лише регулярно тренуватися з власною вагою на свіжому повітрі. Про це ми довідалися від героїв нашої програми. Один з них – 18-річний Віталій Котов навчається у професійному будівельному ліцеї. Раніше займався бадмінтоном, а минулого року захопився воркаутом. Ну, займаюся вже близько року, Мені подобається те, що тут хороші елементи і можна добре відкачати своє тіло. Я якось сюди ходив і тут був так, займався так Максим. І він займався елементами там всякими, ну мені це подобалося. Я ними ж так наче. І от займаюся. Мені більше всього делать выходы и, і, і уголок. Все стойки не виходить. Андрію Плотнікову 17 років. Він студент місцевого політехнічного коледжу. Сім років займався веслуванням на байдарках і каное. Одного разу випробувавши себе в воркауті став займатися ним регулярно. Я попав сюди через друзей, ну, вони вже займалися і сказали, типу, що тут класно. І сказали, давай спробуєш з нами. Ну я понял з ними. Пойдем так, що я прийшов сам, вони не змогли. Ну, Тут я познайомився з Максимом, з Даміром, з ну, багатьох знайомих, ну, типу, перша тренування, мені дуже подобається. І за те, що як, це і фізичні упражні, і елементи це спорт. Це... Мені це подобається. Родителі друзі относятся хорошо. Некоторі друзі я з собою звали теж приходили ко мне, теж з нами займалися. Вільна атмосфера вуличних тренувань, дружні спілкування притягують до себе молодих людей, які прагнуть саморозвитку. Саме через це. Приєднався до команди воркаутерів Олексій Коваленко. 2016-го він закінчив загальноосвітню школу номер 2 Планує вступати до Київського політехнічного університету. Мріє займатися програмною інженерією. Я вважаю, що неправильний стереотип, коли бачать люди програміста і он якийсь то слабий, хілий, тоненький такий. Мені наоборот хочеться бути лучшим, во во всьому. бути мастером свого діла і. быть сильным физически. В дальнейшем, когда я когда я поступлю в ВУЗ, я собираюсь, не покладая рук, заниматься дальше, и больше развиваться, потому что это престижно быть сильным. Я занимаюсь с этими вот ребятами уже лет 4-5, а пришел, ну как-то захотелось быть сильным и пришел сюда. А то как-то стыдно заниматься на физкультуре и два раза подтягиваться, плохую оценку получать. Хочеться більше себе розвивати, щоб уметь что то більше. Я займаюся ребятами, які умеют більше ніж я. І я стремлюсь бути такими, як вони. Коли займаєшся один, как-то больше більше вообще розслабляєшся. А з ребятами ти сохраняешь темп і більше ефект. Іван Крошняков також цінує колективні тренування. Хлопець закінчив вище професійне гірниче училище. Він майбутній машиніст бульдозера і автослюсар. Івана у воркауті також привабила можливість саморозвитку. Саморозвиття є, ну, розвиття є дві сторони – умственна і фізична. Ось це є вот фізична частина саморозвитку. Мені подобається вчити різні елементи, також укріпляти своє тіло, дух, розвиватися. Це хороша альтернатива алкоголю і табакокурінню. Планирую продовжувати займатися цим спортом і далі, оскільки він є частиною образу життя. У нас Дружная компания, все друг друга поддерживают, занимаемся вместе. Занимаемся уже достаточно долгое время, ребята приходят, уходят по желанию, скажем так. Но большинство остаются, это ребята уже имеющие опыт, они добились уже каких-то результатов. Сплоченный коллектив, хорошие ребята, целеустремленные, всегда приходят на тренировки, не пропускают. Занятия проходят с... Большим восторгом, скажем так, делимся опытом, общением. Поэтому, на самом деле, це отличный вид спорту, який не требует никаких капиталовложений, только всего лишь огромних желаний. Воркаут іноді називають вуличним фітнесом. Цей відносно новий напрямок у силових тренуваннях пропагує здоровий спосіб життя. Основною ідеєю воркауту виступає можливість будь-якій людині досягти модельної зовнішності завдяки регулярним тренуванням на свіжому повітрі. Воркаут підрозуміває участие як дівушек, так і парней. То немає розділення мужської жінки від спорту. Тобто дівушки показують хороші результати в даному виді спорту. Uh, у нас в команді є теж одна девушка, которая яка теж приходить работает над собою. Ми видим її результати. То есть у нас теж є половиночка женская в нашому мужском колективі. Ця дівчина Юлія Куниця. Вона активна учасниця цієї команди. Жіночий воркаут, звичайно, ж відрізняється від чоловічого і складається зі спрощених силових елементів і вправ на гнучкість і баланс. Воркаут спорт для всіх. Шкільний майданчик з турніками став місцем, що об'єднує різних людей, майданчиком вільного спілкування без будь-яких соціальних чи фінансових бар'єрів. До того ж, займатися вуличними тренуваннями можна в будь-якому віці. Я вважаю, що у спорта відеспорту нізросних окремічень. Цим спортом заниматься займатися як ребінок, так і То есть Тобто, на... в силу своїх можливостей. Воркаут поширений не лише серед молоді. В Україні є досить багато вуличних атлетів поважного віку. Приміром, у Києві є воркаутери, яким перевалило за 80 років. Вони відмінно себе почувають щодня, тренуючись, відвідуючи майданчик зі снарядами на території київського пляжу Гідропарк. Даний вид спорту також добре тренує силу волі человек Тобто, чему-то стремится, он коли достигает, у него росте планка і человек добивается нових висот. То тобто, мені мне кажется, данный вид спорту возможен, доступен всім абсолютно. Думку Даміра поділяє 18-річний Андрій. Він цьогорічний випускник політехнічного коледжу. Спортом занимается давно. Ну, я еще с детства начал заниматься разными видами спорта. Я ходил на греблю, на байдарке, занимался футболом, баскетболом. Ну, много спортов перепробовал видов. И, и потом ну, попробовал этот спорт, воркаут, и понравился мне. Я смотрел видео, учился новые элементы, и мне на начало получаться и получаться. И я думал нач... продолжать заниматься этим спортом дальше. Воркаут он очень доступный для всех. Можно тот же двор выйти, позаниматься на турнике, на брусьях. Те же простые подтягивания и отжимания на брусьях, отжимания от пола. Можно очень множество придумать элементов, чтобы заниматься. Занимаюсь я уже где-то около э, трех лет. Может, даже чуть меньше, ну, примерно около трех лет. Мои друзья, они тоже занимаются этим спортом, большинство. И ну, я многих переманил в этот спорт, всем нравится. После окончания колледжа я планирую дальше поступать в какой-то вуз, который специализируется на спорте. Я считаю, что в этот вид спорта надо привлекать больше детей и молодежи, а может быть, даже и пенсионеров. 18-річний Максим Шатровий визначився із майбутньою професією, що пов'язана зі спортом. Наразі хлопець студент Кременчуцького національного університету імені Остроградського. Поступив на кафедру здоров'я чоловіка. Е, коли випущусь, буду тренером массажистом, реабилитологом. Спортом я начал заниматься в 2013 году. Мы начали с другом ходить индивидуально, заниматься во дворе. Потом познакомился с Андреем, Ваней. Мы начали заниматься, пришли, начали договорились насчет времени, насколько заниматься, по каким дням. Там у нас была целая команда, собрались. В воркауте мне нравится то, что он доступный вид спорта. Он разнообразный, его можно ну, в любое время прийти. Это можно хоть и дома заниматься, если дождевая погода там. Можно на улице, вот мы с друзьями собираемся. Еще ездили мы с Ваней в позапрошлом году на Кременчугские соревнования. И занял второе место по выходам в силы на две руки. Сделал 14 повторений. Во второй школе мы собираемся, потому что тут все есть снаряды, те, что нам нужно для тренировок. И ближе всем мы собираемся. Тут уже привыкли все. познакомились тут все уже, знакомые нам все снаряды. С этими ребятами мы познакомились давно, уже подружились, мы гуляем вместе, ходим на природу, отдыхаем. Мы занимаемся здоровым образом жизни, чего и всем мы желаем. Всем жителям нашего города я бы хотел бы пожелать целеустремленности, чтобы каждый человек имел определенную цель и добил, добивался, независимо это спорт, какой-то, ну, имея какое-то хобби, то есть человек должен стремиться к чему-то саморазвиваться. Поэтому стремление, стремление и упорство. Ну а самим хлопцям прагнення і завзятості не позичати. До того ж, вони з радістю підтримують усіх любителів фізкультури і спорту, хто захоче до них приєднатися. У нас есть команда, как, к сожалению, пока нету еще названия, набираются людей, идет набор. Наши занятия проходят на территории второй школы, на спортивной площадке. Это три дня в неделю, понедельник, среда, пятница. На 5 часов вечера мы здесь собираемся все вместе и проводим наши тренировки. Время от времени в Украине и в других странах проводятся различные фестивали по стрит-воркауту, то есть ребята принимают участие, показывают свои какие-то таланты, так сказать. Скажем. И, в принципе, у нас тоже ну, идет сейчас интенсивная подготовка для участия в различных командных выступлениях, индивидуальных командных. То есть мы готовимся, и я думаю, у нас все обязательно получится. DJ Rulik Людське життя дивовижне і барвисте, коли воно сповнене цікавих справ. Свідченням цього є історії про героїв нашої телепрограми яскравих і захопливих комсомольчан. І таких у нашому місті багато. У кожному дворі мешкає чимало цікавих талановитих людей. Пишіть нам про них, розповідайте по телефону. Зробіть свій двір відомим разом із телеканалом Гок. До побачення!